Наталії Олександрівні, Балезі Катерині Юріївні.
Дуже гарно дякую. Я сьогодні коротко постараюсь розповісти про діяльність благодійної організації «Комітет медичної допомоги в Закарпатті». Дана благодійна організація займається більше 15 років наданням безоплатної медичної допомоги соціально вразливим верствам населення. Пілотний проект «Парасолька» – це філія Вільшанського дитячого будинку-інтернату, в якому на даний момент проживає 25 осіб з інвалідністю. Також ми займаємося розробкою окремих індивідуальних реабілітаційних програм для людей з інвалідністю, інтеграцію цих людей у суспільство. Це один з напрямків діяльності. Ми є членами коаліції захисту прав інвалідів української, приймаємо активну участь у даних питаннях. Тому саме нам і цікаво бути членами ради, щоб, може, якось стратегічно разом вирішувати питання щодо питань людей з інвалідністю, їхнього подальшого майбутнього, адже ми знаємо, що система забезпечення дитячих будинків інтернатів для дітей з розумовою відсталістю і з інвалідністю, вона працює по старим моделям. Ми дуже часто буваємо, у нас є партнери в Швейцарській Федерації, ми взяли за модель їхню, модель роботи їхніх різних кантонів і стараємось в цьому напрямку і просувати нашу діяльність. Всіх запрошуємо, це місто Тячів, вулиця Леонтовича, там наш центр існує, функціонує вже 5 років буде восени. Також ми займаємось питанням запобігання розповсюдження ВІЛ-СНІДу та туберкульозу. Є також членами ради з цих питань. Це більше інформативна допомога на даний момент, хоча перед цим були більші проекти у 2003-2005 роках. Також нас цікавить питання постінсультної реабілітації. Ми шукаємо фінансування і шукаємо партнерів, які би допомогли нам в просуванні цих проєктів. І всі питання, що стосуються у підтримці наших закладів, які працюють з наданням медичної допомоги, тому що є соціально вразливі верстви населення, які не можуть її отримати. Наприклад, також ми підтримуємо людей, що є шукачами притулку в Україні або біженцями. Зараз займаємося переселенцями з Сходу і також намагаємося допомогти їм в вирішенні цих питань. От. Ну, від масштабних проєктів, як закупівля якогось обладнання, так, до навіть простих маленьких пакуночків з медичними препаратами і медикаментами, які потребують люди. Дякую. Якщо є питання, я готова відповісти на всі.